Перешкоди на шляху перестають існувати. Горіти зсередини та наповнювати полум'ям інших – доля обраних. Вогонь – це вічний рух. А рух, як ви знаєте, це життя. Тож ми починаємо під ваші бурхливі оплески!
На великій сцені у великому колі друзів, тренерів, дітей та їхніх батьків свій перший ювілей відсвяткувала школа сучасного танцю Free Point. За п'ять років існування колектив школи збільшився у двадцять разів – з п'ятнадцяти учасниць до трьох сотень. Серед них Поліна Режевська, яка не лише займається улюбленою справою, а й знайшла тут справжніх друзів та вже неодноразово представляла рідне місто на всеукраїнському рівні.
Це гарний колектив, і завжди хореографи допомагають нам. Я думаю, через це ми всі разом діти. У нас є захоплення займатися, зацікавленість якась є. І більше подобається стиль танцю, танцюємо. За рік я побувала зі своєю групою в Дніпрі, в Києві та виступала в Кривому Розі.
Виступи – невід'ємна складова мистецької діяльності школи. Невдовзі після початку занять, ще у віці чотирьох-п'яти років, дітей виводять на сцену, де вони демонструють свої таланти та майстерність, а також зривають перші у своєму житті овації глядацької зали. Одна з учасниць цієї яскравої композиції «Невгамовні гудзики» – семирічна Софія Сорокіна. Дівчинка розповідає, за час, поки займається у студії, вона вивчила кілька номерів, змогла покращити свої фізичні здібності та, найголовніше, закохалася у танці.
У мене три танця, ну, зараз два вже. Тиха година, невгамовні гудзики і босоніж по калюжам. Мені вони дуже подобаються костюми, одежда, прически, танцювати мені дуже е, подобається. Дуже класно, мені дуже подобається, це неймовірно класно.
Успіхи дітей не залишаються непоміченими і їхніми батьками. Пан Ігор, щасливий тато двох донечок, віддав свою Софійку до школи у дві тисячі двадцять першому році. До цього дівчинка займалася ритмікою, і це їй вдавалося. Тому батьки вирішили, що їй під силу її професійні сучасні танці.
Ми вибирали безліч колективів, зупинилися на студії Free Point, оскільки так нам здалося, що в них дуже професійне ставлення до навчання дітей. За цей час Скільки Софія займається в студії Free Point Dance, вона дуже змінилася, виросла дуже професійно, в неї змінилася гнучкість, вона стала більш гнучкою, пластика, відчуття ритму. Ми почали займатися фактично з три з половиною роки, зараз їй вже шість. За цей час вони вже здобули безліч перемог, що мене дуже тішить як тата.
На п'ятиріччя танцювальної студії діти та їх тренери підготували запальний концерт, до якого увійшли тридцять номерів та постановок, у яких взяли участь двісті двадцять танцівниць. Школу сучасного танцю Free Point створили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її засновницею та незмінною керівницею є магістерка хореографії, викладачка Криворізького державного університету, хореографиня та постановниця Юлія Грижинець.
Сьогодні для нашої школи дуже важлива подія. Це свято танцю, творчості, краси, натхнення. Ми запросили багато наших батьків, глядачів, наших друзів, колег. Запросили поділитися нашою творчістю, показати результат, який ми здобули за цей рік, показати нові постановки, здивувати глядача по-новому і просто подарувати гарний настрій і натхнення. Ми всіх запрошуємо до нас на навчання і будемо разом рухатись далі вперед до вершин.
Криворізьких талантів та їх тренерів із першим ювілеєм вітають Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та весь Перший міський.